Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео залишу посилання. І починаю я з брошки, яка з одного боку мені сподобалась, тому що вона старенька, виконана дуже тонко, якщо казати про металеву частину. От дивіться, як все добре зроблено. Вставки такі, навіть я думала, можливо, це діаманти, але потім перевірила вдома — ні. А ось щодо камеї, яка тут <laughs> прикрашає центр цієї брошки, так, вона зроблена не дуже добре. Ну, якось грубо. Немає витонченості, яка мені і багатьом подобається в такому виді мистецтва. Але ж я так подумала, ну, дуже гарна оця металева частина з камінцями, які тут поставлені. І у мене багато камей. Я навіть думала, що я видалю цю камею і поставлю більш гарну. Тим паче, що вона не дуже тут закріплена, а вклеєна. Ось тут можна побачити, тут отакі сліди клею. Навіть я тут почала трошки видаляти цей клей. І бачите, тут вже немає, тут наполовину, ну тут ще треба попрацювати. Ну і з цього боку, з зворотнього боку, можна побачити, що це така індивідуальна робота і стара застібка. Це застібка тромбон. От дивіться, тут є отака деталь. Ось бачите, такий язичок. Його треба повернути от сюди, і потім оця відкривається. І закрити отак, і повернути отак. І якщо так повернути, нікуди ця іголка не вийде. Розумієте, це дуже надійний варіант. Всі бачили тромбони, а от такі тромбони це зустрічаються рідко. Застібка тромбон, вона трошки складна для виконання, тому з часом тромбони використовуються менше і менше, лише тільки на якихось цінних брошках. А тут тромбон навіть з фіксатором. Так що отака брошка, старенька. Я вважаю, що це саме ті 20-ті роки. Ну, а щодо камеї, ну що зробити? Отака вона страшненька трохи. Ну, не знаю, як би ви зробили, якщо б ви побачили таку брошку, а серединка вам не дуже сподобалася. От цікаво, ваша думка.
У одного продавця, у якого було дуже багато прикрас, такий, ну навіть, я не скажу, що коробка, а навіть чемодан якийсь був там. Все то було сплутано, я шукала. Спочатку я думала, ой, зараз я наберу, бо там все було дешево. Але потім, перебираючи ті прикраси, я побачила дуже мало цікавого. І ось, наприклад, ця брошка, яка знаходиться в досить гарному стані. Ось дивіться. І навіть ця перлинка не пошкоджена, не подряпин ніяких немає, нічого. От тут все добре. От тут такий колір гранатовий от вставок цих. Це не чорний, бачите, там такий гранатовий колір. А ось центральна вставка тут відсутня. І от якщо подивитися на лапки, можна зрозуміти, що це відкрили лапки і забрали звідсіля якийсь гарний страз. Все добре. З цього боку теж. Навіть тут є маркування. Там, ось бачите, маркування дах. Це іспанська фірма, яка працює в 40-х, 50-х, 60-х роках. І ця брошка десь відноситься до того періоду. І я подумала, що така фірма гарна, основа є. У мене так багато різних вставок, стразів, кабошонів і таке інше. Знайду щось у себе. І от уявіть собі, 3 дні я шукаю. Я перебираю в коробках, шухлядках. Ну, мало що підходить. Зараз покажу вам. От вважаю, що спочатку тут був приблизно от такий кристал. От мені здається, що брошка оця була такою. Але цей кристал трошки менший. Тут треба більшого діаметру. Так трошки падає на низ. Ну, якщо закрити лапки, то буде не дуже гарно. Подивіться, бачите, він там лежить. Треба інший діаметр, більший. І з цього, що у мене є, так, щоб по кольору підходило, я знайшла ось такий кристал. Він хоча б трошки відповідає оцим кристалам гранатовим. Не так просто знайти кристал, <laughs> хоч у мене їх дуже багато.
Ну і того ж продавця у тому ж чемодані знайшла я ще отаку брошку. Ну, якось я відразу впізнала, що це дуже такий великий пласт прикрас. Вони брошки і підвіси, які виробляють в Мексиці. І бувають такі брошки срібла, а бувають з альпаки. Це такий сплав, ну, чимось схожий на наш мельхіор. І коли я взяла це, подивилася зворотній бік і побачила, що тут таке срібло, 925 проба, Мексика і таке інше. Як я казала, підвіс, брошка. Ну, сказати, щоб мені воно дуже сподобалося, так дуже-дуже ні. Але я подумала, ну, тут дешево все, треба взяти цю срібну брошку. Прийшла додому, подивилася в інтернеті. Такі брошки випускались з блакитним тлом, з чорним тлом і ще якийсь колір був, зараз не пам'ятаю. Це емаль, от цей колір тут блакитний. А це срібло. І тут нібито зображено якогось воїна з тих корінних народів Америки, та майя, ацтеки, інки, щось таке. Так що така брошка теж моя знахідка. Ще трапилась мені отака брошка. Вона не дуже ефектна, але я побачила, що вона дуже старенька. І ось ці перлинки — це натуральні перлинки. Такі маленькі-маленькі перлинки. Ось однієї бракує. І я подумала, що якщо це така стара брошка, може, це і бірюза. Впевнено сказати не можу. Ну, як ви розумієте, щоб сказати, що це справжня бірюза, необхідна експертиза серйозна. Ну, а так, брошка старенька, це я впевнена. Ось це є зворотній бік. Так виглядає кріплення. Отак гачок. Все каже на користь того, що вона зроблена десь 100 років тому. Може, навіть більш ніж 100 років. А ще купила отаку брошку у вигляді жука. Зроблена вона дуже цікаво. От дивіться, які лапки тут.
Ось тут все так пророблено. Очі з кабошонів бірюзового кольору. Я так вважаю, що це скло. І звертаю увагу на те, як вони закріплені. Бачите, прижата металева частина – це стара закріпка. А оця частина брошки – це пластик. Зроблено дуже гарно. Ну, я кажу, що така фактура, нібито справжній жук. Я так вважаю, що це люцит. І мені здається, що брошка зроблена десь в 40-х роках. Ось це її зворотній бік. Застібка тромбон, старенька, отут як колесико. І брошка цікава. Хоч кажу вам так, що якісь жуки, там павуки, не дуже приємна <laughs> тема для прикрас, як мені здається. Бо уявіть собі, отак от прикрасити, ну я не знаю, якийсь жакет, і хтось подумає, що це справжній жук сів там. <laughs> Ну, але ж як витвір мистецтва мені подобається. Старенька брошка. А ще купила отакий підвіс. Я так розумію, ніхто на нього не звертав уваги, може, вважали, що це пластик якийсь чи щось. А я побачила відразу, що це не простий <laughs> пластик, що це саме корал. Ось дивіться. Ну, я так ближче намагаюсь показати вам, щоб ви зрозуміли, що тут йдуть такі полоски, характерні для коралу. Підвіс досить старенький. Ось бачите, можна зрозуміти по цій металевій частині. Можливо, ця металева частина срібна, схоже, але ніяких там маркувань немає. І це вже не перший підвіс такого типу, який у мене є. Тому що я якось показувала вам ось такий підвіс, ось такий підвіс, ось такий. Це все гілочки коралу, тому вони можуть бути і такі рівні, і такі трошки закручені. І навіть не так давно показувала вам отакий цікавий підвіс, це теж корал. Але ж вони зроблені так, що тільки трошки ошліфовані, щоб поверхня була така рівна. А на цьому, бачите, зроблений такий цікавий дизайн, нібито як груба нитка так перекручена чи щось таке. Ці підвіси в Південній Італії вважаються амулетами. Так що ще один підвіс поповнив мою колекцію цих підвісів.
І ще один підвіс, який я купила, я вважаю старовинний. У центрі зображення Діви Марії. Зображення таке, коли вона плаче за своїм сином. Це образ, який має дуже велику популярність в Іспанії. Вірхен Долороса. Долор іспанською – це біль. У цей час, а зараз у нас святий тиждень перед Пасхою, от по вулицях іспанських міст носять такі скульптури, їх виносять з храмів, і люди супроводжують це, там музиканти йдуть і таке інше. І це по вулицях всіх іспанських міст проводяться отакі процесії з такою скульптурою. Підвіс дуже старенький. От дивіться, як зроблена оця частина, це позолота. Оця частинка, де зображення Святої Діви, вона з білого металу, можливо, це срібло. Тут вставки – це стрази. Хоч я подумала, можуть бути маленькі діаманти. Ні, тут стрази. І зворотній бік от такий. Можна побачити, що ця частинка срібна, ну, я так кажу срібна, може вона і не срібна, вона прикріплена до цієї, бачите, до цих вертикальних ліній, от у цьому місці. Це все зроблено десь наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя. От такий старовинний кулон. Дуже вчасно я його знайшла, тому що зараз така тема. Тиждень перед Воскресінням Ісуса Христа. А шедевр у мене сьогодні оця брошка. Вона дуже старенька, зроблена, я вважаю, з великою майстерністю. Це слонова кістка. Дуже мене вразило, як зроблено око. Це скло. Ось яке тут різьблення. Бачите, яка добра робота майстра. І отут металева частина, яка вважаю, що це срібло. Не впевнена, ніякого маркування немає, але виглядає так. Ось це її зворотній бік. І ви тут можете побачити дуже велику основу для голки. І ось тут гачок. Старенька брошка, це 19 сторіччя.
Як ви розумієте, таких брошок багато навіть не випускали, <laughs> якщо так казати. І може зберіглася вона одна, може десь ще є. Але мені здається, що такі речі, навіть якщо і робили, ну я кажу загалом про дизайн, все одно двох однакових не було. Бо це робота індивідуальна, ну, різьблення кістки таке. І так вона мені сподобалася, так вона мене вразила, що я вирішила, що треба її купити. Нагадую вам прикраси, які я показала вам сьогодні. І, як завжди, хочу знати, а що вам сподобалося більш за все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.